Про дієтичну депресію, обмежувальний тип харчової поведінки та помилкові рекомендації в інтернеті. Для обмежувального типу харчової поведінки властиві надлишкові харчові самообмеження та безсистемне дотримання суворих дієт. Таких дієт неможливо дотримуватись довгий час, адже вони порушують базову потребу організму в їжі, і з точки зору мозку вони розцінюються як загроза виживанню. І через те, що головна функція мозку саме виживання, дуже швидко на зміну цим дієтам приходить період вираженого переїдання. Внаслідок такої поведінки людина перебуває у постійному стресі. В період обмежень вона страждає від постійного голоду, навіть якщо він несвідомий. А у періоди переїдання через те, що вага знов набирається і всі її минулі зусилля були марними. Емоційні гойдалки, що виникають на фоні строгих дієт, умовно називають дієтичною депресією. Вона проявляється підвищенням тривожності, дратівливості, внутрішньої напруги та постійної втоми. Також спостерігається зниження настрою та пригніченість. При цьому людина відчуває підвищену ворожість навколишнього світу. Виражений емоційний дискомфорт при дієтичній депресії призводить до того, що людина відмовляється від дієти, якою дотримувалась дотепер, а значить входить в період переїдання і знов набирає вагу. Обмежувальний тип харчової поведінки у крайніх своїх проявах може доходити до розладів харчування обмежувального типу, таких як анорексія, булімія та орторексія. В інтернеті дуже поширені рекомендації щодо зняття будь-яких обмежень в їжі, але немає порад, що підходять всім без виключення, адже є люди, у яких самоконтроль підвищений, а є ті, у яких зовсім немає дисципліни та системності у харчуванні. І саме людям з повною відсутністю дисципліни найбільше подобаються ідеї інтуїтивного харчування, адже це легалізує поїдання цукерок та тортиків тоннами. Є люди, чиї проблеми з їжею не пов'язані з розладами харчової поведінки, а їх проблеми з харчуванням дуже нагадує залежність від їжі. Для харчової залежності не працюють ідеї інтуїтивного харчування. Якщо хочете окреме відео про харчову залежність, пишіть в коментарях. А от люди, самоконтроль яких зашкалює, дуже сильно будуть боятися інтуїтивного харчування і будуть ладні дотримуватись будь-яких дієт чи систем харчування. Тільки б не відпускати контроль, тільки б не довіряти своєму тілу та організму.